Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання! Триває 162-га доба протистояння збройному російському вторгненню. Зірки українського шоу-бізнесу теж тримають свій фронт, роблять усе можливе, аби якнайшвидше наблизитися до перемоги. Ми щодня будемо розповідати вам про їхню націлену на перемогу роботу в тилу. І першими про це будете дізнаватися ви, глядачі телеканалу ТІМ, а не слухачі ТІМ ФМ. Серед відомих воїнів у тилу сьогодні Тіна Кароль. Вона продовжує свої тури країнами Європи і вже анонсувала тур Америкою на підтримку України. Виконавиця нещодавно також відзначилася під час виступу у Казахстані. Там пройшов антивоєнний концерт українських та казахських зірок Voice of Peace. Зібрані кошти від концерту у розмірі 50 тисяч доларів будуть передані до благодійного фонду співачки Тіни Кароль для гуманітарної допомоги українським дітям, а також підтримки дитячих онкологічних лікарень України. За останні 5 місяців і виконавець Дмитро Монатік побував у багатьох країнах з благодійними візитами, виступав, збирав кошти на різні потреби в Україні. За минулі тури його команда зібрала понад 10 мільйонів гривень на гуманітарні потреби України та для дітей, які продовжують страждати від російської агресії. Він, до речі, теж виступав на одній сцені з Кароль у Казахстані.
Ми будемо жити. Ми будемо жити. Ми будемо жити.
І поки одні виконавці мандрували по світу з благодійними концертами, збираючи кошти на підтримку України, Тоня Матвієнко повернулася в Україну. Ніхто про це не здогадувався. Спочатку Тоня побачилася з чоловіком, співаком Арсеном Мірзояном. Минулого вечора у нього був благодійний концерт в одному з київських пабів, куди й прийшла Матвієнко.
Ми щойно з Великобританії. Арсен знав, але не знав, що зараз це буде. І ми зробили сюрприз, з Ніною приїхали до вас. Мене не було півроку в Україні. Слава Україні!
Далі Тоня поїхала до батьківського дому і там також влаштувала своїй легендарній мамі Ніні Матвієнко сюрприз.
Ніна! Виходь, виходь.
А от відома українська гумористка, зірка кварталу 95 Олена Кравець тільки планує повертатися додому. І хоч у Болгарії вона перебуває разом із молодшими дітьми та свекрухою, рідного дому їй все ж не вистачає.
Я дуже буду рада, якщо ця книга допоможе на всіх рівнях.
А в мене, вибач, я вже вдруге до тебе переходжу, хочеться про тебе поговорити. Що ти як, що діти? Ну от розкажи, як живеться взагалі?
Ми у Болгарії, тут зараз мешкаємо діти малечі, двійня зі мною. Мені допомагає свекруха, так? Свекруха таке слово, мені хочеться якось лагідніше. Свекрушечка. <laughs> Допомагає дуже.
Мама.
Мама, так, мама чоловіка. А старша донька Маша, вона поїхала до Києва, бо не могла більше тут знаходитись, її тягнуло просто, і там вона, мені здається, навіть якось ожила одразу. Ось, тому ми зараз ось в такому складі. Ну, я не можу сказати, що тут, знаєте, тут важко. Ні, тут нормально, і я там намагалася будь-якими засобами забезпечити мінімальний комфорт, але мені дуже зручно звідси виїжджати на концерти на наші благодійні, які ми по Європі зараз даємо. І ось, до речі, наступний буде 24 серпня у Берліні, і там теж буде аукціон. Ну, тобто я мотаюся туди-сюди, а малеча поки тут. Але я дуже сподіваюся, що ми восени повернемось. Я вже не можу, я вже так скучила півроку кочового життя, я дуже хочу додому, і мені здається, що вже треба.
Не забуваємо і про найвідоміших скандалісток. Зізнання Маші Єфросиніної й Олі Полякової роздратували тисячі українців. Зірки не хотіли переходити на українську.
Мы обе говорим на украинском, говорим, Оля поет украинские песни. Я полностью перевела свой инстаграм, когда я могу исправить ошибки, подумать над текстом. Там, где нас захватывают эмоции, там, где мы быстро должны изложить свою мысль, там, где происходит что-то очень триггерное и животрепещущее, у меня, например, не получается эмоционально перейти, не получается шутить, не получается, и у нас нет этой химии.
И тот же юмор.
А от співак Павло Зібров упевнений, артисткам не потрібно соромитися і швидше переходити на рідну мову, адже російська вже не в моді, і це надовго.
Хай не розказують казки, що важко. Єфросиніна прекрасно і Полякова говорять українською. Якщо десь якісь слова заточуться там випадково, нічого страшного того немає.
Над ними не будуть насміхатися. Навіть якщо з суржиком хтось десь чогось скаже, перший раз, другий, через місяць буде через два досконало говорити. Так що переходьте і не соромтесь від того. Полякова, чуєш мене? Єфросиніна, говори нашою мовою, рідною. Російська зараз не в моді.
Що надовго в моді, так це українське. Віримо у те, що скоро українська мова лунатиме з вуст кожного українця. А до того будемо слідкувати за роботою українських зірок в тилу наших захисників. Радимо підписатися на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.